Всім привіт! Батя чогось тут зайшов в мою кімнату. Я не знаю чого. Він перевіряє, чи все правильно.
Укрмова 12, а Белова 10.
Будь нормальний. Папа, можно пойти погулять?
Нет, гулять, пока я тебя не ударю.
На, проверь уроки, можно пойти погулять. Саша, нормально скоро. Проверь оценки.
Алгебра 2, фізра 8, фізика 11, геометрія 9, мова 10, укрмова 12. В тебе одна двойка, можешь идти гулять.
Да, ко мне. Почему ты меня отпускаешь гулять?
А у тебя одна двойка.
Ай, не. Чого ти мене?
Гулять, быть.
А, не бей, не бій, не бий, не бий.
Я даже
Я кажу по-українськи. Не бий, не бий, не бий. Не бий, не бий, не бий, не бий. Та йди ти вже з кімнати моєї. Іди, іди готов їсти.
я зроблю.
Іди готов їсти, Саша. Вчить уроки надо. Так, навіщо мені дали цей алгебра сьомий клас номер 2, я не знаю. Але сказали, що мені це треба. І то дуже. Ну, тут якісь то нові завдання. Так, оце ми вчила. Параграф 2. Мені надо, здається, це зробити. Але я не буду це вчити. Я краще втечу. І дивіться, коли я прийшов після майданчика, в мене були гроші, які я собі який в мене скін безплатний. Я його знайшов на мусорці. Але дуже класний. Поставте лайк, що класний. Не вимагательство.
Забуду. Учишься?
Учу, учу.
Ну, учись, учись. Я тебе курятину принесла.
Ти навіть її не пожарив. Так і їсти, якщо він навіть її не пожарив.
Що? Ей, не бий, не бий. Я просто нести тобі курятину. Чого ти мене б'єш?
Марш учить уроки.
Я учу уроки, учу, учу.
И с леска встанешь, он это будет.
Так от мене бити, ти мене вже уложи. Що там? Книжку дай. Все, ти.
Пойду подышу свежим воздухом. Учись!
Учусь. Хватить мене бити. Хватить мене бити. Я учуся. Я учуся. Я учуся. Учуся я. Я учуся.
Тебе креатив.
Я учуся. Я учуся.
Марш на Олежку. Тут стой.
Чого ти мене б'єш? Наріч.
Быстро на Олежку.
Куда? І важіль положи на місце. Важіль положи на місце. В скриню положи важіль.
У мене два рычага.
В скриню свою положи важіль. Він мені не потрібен.
Коли думки про ідеальний смак переносять у спогади про сонячну французьку подорож, згадай.
Ти мені скінчив.
А? Учишься?
Учу, учу. А чого прийшов? Ти мене кожних 30 секунд.
Ну что за звук дверей был?
Я не відкривав, я не відчиняв двері. Я двері не відчиняв. Чесне слово, зуб даю.
Да на лежку, стой, не прыгай!
А ти мене не бий.
Прислухатися надо. Там якісь тут звуки, бачить, він думає, мене буде ждати. Угу, не дождеться. Поки він не уйде, я не уйду.
Пойду-ка баскетбол поиграю. После угла пойду проверю, учится ли малой уроки.
Він там близько грає. Я чую, як він грає в баскетбол, він навіть не ходить.
А? Не понял. Что за звук был?
Я учу алгебру.
Учись, чтоб звуком не издавал. Я сказал, учись, а то прибью.
Десь не убий мене.
А? Тебе не ясно было сказано?
Ти сказав, що учу уроки. Та бий мене ремнем, а не мечом.
На быстро наверх, або ударю этим мечом.
Куда? Я алгебру учу, дивися. Сам подивись.
Быстро марш наверх учить уроки. Мне ясно было сказано?
Я ж учу уроки.
Да, пойду проверю, учит ли малой урок.
Він що?
Учишься?
Учу, учу.
Ну, учи, учи.
Ну і що ти мені ліжко зламав?
После двух голов пойду проверю, учит ли малой урок. Первый гол и другой гол. Пойду проверю, учит ли там малой урок. Учишься?
Учись, учись. Я просто пошел. Вот видите, голову пойду проверим малую.
Мене вже бісить. Тут надо після того, як я збіжу, надо подкопи робити.
Первый.
Ти можеш бути нормальним, навіщо ти мене перевіряєш кожного разу?
Второй.
Я вже через стіну кричу, щоб ти уже йшов готовить їсти. Ти баскетбол граєш курочкою, фрі.
Тебе не ясно было сказано?
Ясно.
За мной быстро пошел.
Та рівня.
Нет, нет. Стой тут. До меня пошел. До меня. Не лезь и закидываю это кольцо, чтобы оно было сверху него 10 раз.
Відзивайся.
Так надо закидывать. Отдал меч.
У мене нікого нема.
А, нет. Так надо закидывать. Жри. Первый. Второй. Третий.
Він іздівається.
Четвертый. Пятый. Шестый. Быстрее. Седьмой.
Еще раз промахнешься, прибью.
Це восьмий. Я попав, воно саме злетіло. Я зараз закину, подожди.
Еще два раза, три раза промахнешься, тебе этим ничего не поздоровится. Оставить. Марш в комнату. Быстро в комнату. Я пойду.
Блін, а мене перший раз поймав, а я взагалі нічого не робив.
Белые
Що це? Шепник. Я вже тут торчу 14 хвилин. І ніяк не можу втекти.
Пойду подышу свежим воздухом, может, это поможет.
О, коротко мене.
Что это такое?
Привіт, це твій друг. Привіт, він написав: "Привіт, Вася. Я твій друг Марко. Я тебе запрошую на ДР, день народження". Це тобі лист прислав.
Это ты писал?
Ні, це тобі написали. Це твій друг Марко. Чи ти забув? Я нічого тобі не писав.
Да.
Чи ти вже розучився читати? Мене важить, прикиньте, мене важить.
Пошел на день рождения.
Прикиньте, мене важить. Молоток, я не знаю, навіщо він. Але сховаю. І може воно теж понадобиться. Фу, биться бартанув. Я не знаю, навіщо, може воно понадобиться.
Я зараз чую звуки, як він подійшов. У мене вікно він поставив недавно. Він може через нього подивитися, чи в кімнаті. Це мені в мінус.
Пойду проверю, учится ли там малой урок. А? Наш сын пропал. Ну, ты от меня не спрячешься. Попался. Быстро сюда.
Все, ти мене поймав.
Все, ты наказан.
Ти мене поймав.
Будешь вечность тут сидеть.
Мене бачив, воронів. Верни мої предмети. Верни всі мої предмети.
Будешь вечность тут сидеть.
Я їх купив. <laughs> Я їх не купив. Я не хочу тут сидіти. Може, тут щось є. Рычаг верни. Рычаг верни. Рычаг верни. Все верни. У мене рычаг був. Все, тепер я пішов.
Быстро.
А це на комп'ютері.
<laughs>
І що зробити, щоб вибратися з цього комнати? А він тут мене запер, і тут чимало місця. Молодий скуф. О, він картину поставив. Що він хоче зробити?
Батя! Тато, я в туалет. Можна піти в туалет?
Нет.
Та мені писать хочу, я хочу дуже сильно. Короче, я пішов в туалет. Я в туалет пішов.
Ти там щось ворушав, якщо там хоч би одного. Третій раз уже.
Другий. Другий раз.
Третий.
Другий.
Третий.
Другий. Стріли. І кирка. Хай стой.
Иди сюда.
С. Тікти, як тікти.
Ну чё, у тебя еще конец?
Другий раз. Другий раз уже. Ну, якщо третій не треба попасти на третій раз.
Стоять.
Значить що?
Ты попался.
Це другий раз, другий раз, другий раз. Наказання дай, не убивай, це другий раз.
Третий раз уже.
Це 100% другий раз, я впевнений. Другий раз, другий раз.
Третий раз уже.
Це другий. Просто другий раз. Другий раз.
Третий раз.
Дай останній раз, дай всі предмети.
Третий раз уже.
Це другий. 100% другий.
Иди нафиг ты.
Це другий раз. Віддай всі предмети. Батя, ти що? Це другий раз.
Який другий тест?
Короче, я як поняв, я коли проснувся, я був у ліжку. А батя написав письмо, що він ушов за хлібом, і він мене нокаутував, щоб я не збіжав. Надіюсь, наступного разу я збіжу через кришу. І це невозможно було збіжати, тому що ЦО чмо мене забило. Ло. І ще кожен раз мене перевіряло. Надіюсь, наступного разу збіжу через кришу. Всім пока.